Хочу внести роз'яснення. З вересня місяця Головним управлінням Державної податкової служби у Харківській області, відділ з питань управління комунальним майном, було внесено до реєстру платників податків на додану вартість. Що це означає? Тобто орендарям на 20% тепер більше нараховується орендна плата. Все це прописано в договорі, який орендарі підписували, а саме в пункті 3.1 в незмінюваних умовах договору нарахування податку на додану вартість на суму орендної плати здійснюється з урахуванням чинного законодавства. Також з січня місяця Державна служба статистики України виставляє індекс інфляції. Він оприлюднений на сайті Державної служби статистики України. Тобто індекс інфляції в цьому році складає 26,6%. Передача оренди відбувається згідно закону України про оренду державного та комунального майна. Індексація орендної плати передбачена відповідно до пункту 3 статті 17 вищезазначеного закону. Орендна плата підлягає коригуванню на індекс інфляції згідно з методики розрахування орендної плати. Якщо орендар отримав майно в оренду без проведення аукціонів, відповідне коригування орендної плати на індекс інфляції здійснюється щомісячно. Орендна плата, яка була визначена за результатами аукціону при укладанні та проходженні договору оренди, відповідно до умов договору оренди, це також прописано в договорі оренди, який підписували орендарів, а саме в пункті 3.2, починаючи з січня місяця, визначається з урахуванням річного індексу інфляції за 2022 рік, який встановлено Державною службою статистики України, а саме розмір щомісячної орендної плати, починаючи з 1 січня 2023 року, буде становити орендну плату за грудень 2022 року, скориговано на річний індекс інфляції за 2022 рік, що обумовлюється збільшенням орендної плати на 26,6%. Тобто, якщо, скажімо так, це все розложити по-простому, орендар, який заходив на аукціон, і була у нього оренда, ну, наприклад, скажімо, 3 тисячі гривень. З вересня місяця нараховується ПДВ 20%, і з січня 2023 року нараховується індекс інфляції 26,6, тобто приміняється він сюди. Також хочу зазначити, що відповідно до статті 126 Податкового кодексу України встановлено, що в разі порушення платником податків сроку сплати до бюджету узгодженого грошового зобов'язання, його притягують до відповідальності у вигляді штрафу. У цьому випадку платником податків є відділ з питань управління комунальним майном. Тобто Велике прохання до орендарів не затримувати орендну плату, сплачувати її вчасно, тому що якщо вони не сплачують вчасно орендну плату, ми повинні тоді або сплатити ПДВ за них, або якщо ми вчасно не сплачуємо до бюджету, то на нас накладується штраф. Якщо комусь не зрозуміло з орендарів їхні розрахунки, то, будь ласка, ми зараз знаходимося в комунальному підприємстві «Жук», перший мікрорайон, будинок 17, другий поверх, кабінет номер 18. Ми особисто кожному надамо роз'яснення, проведемо їх розрахунки, щоб орендарі, ну, розуміли, чому збільшилося у них нарахування орендної плати.